Готові битися об заклад. Навіть якщо у вас двійка з історії України, ви все одно чули ім'я Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький – це гетьман України. За життя йому вдалося викарбувати своє ім'я як основоположника української державності та борця за свободу українського роду. Богдан Хмельницький є тим, хто підняв українців на війну проти польського поневолення. І, звісно, це не єдине, чим прославився найвидатніший гетьман Запорізької Січі. До вашої уваги вісім цікавих фактів про Богдана Хмельницького. Насправді Богдана звали не Богдан. При народженні батько Михайло назвав хлопчика Зиновій. Ім'я Богдан він отримав у зрілому віці, бувши відомим на політичній арені. Така зміна пов'язана із віднесенням гетьмана до молдавського роду Богданів. Гетьман був поліглотом. Юнаку Богдану Хмельницькому вдалося отримати хорошу освіту у Львівському колегіумі, де він займався вивченням мов. До слова, перебуваючи у турецькому полоні, гетьман виконував обов'язки перекладача. Польське населення вважає Хмельницького тираном. У Польщі українського героя вважають деспотом та пов'язують його постать з наказами про знищення поляків та євреїв. Натомість досі не було знайдено жодних суттєвих доказів, які би підтверджували цей факт. Став спасителем польського короля. Під час війни Богдан Хмельницький врятував Владислава четвертого принца польського, який отримав титул короля Польщі. Вдячністю за врятоване гетьманом життя стала шабля, вилита із золота. Хмельницький заявив про Україну на міжнародній арені. Саме за його гетьманства дипломатію української держави визнав світ від Кримського ханства до Османської імперії. Передумовою цього стало покращення внутрішньої політики та створення перших державних структур. Гетьман мав три дружини. Може здатися, що у Богдана не ладилося із жінками, проте усі шлюби були щасливими. Перша жінка Анна померла дуже молодою. Саме вона є матір'ю шести дітей Хмельницького. За другою дружиною гетьман упадав всією душею, проте її стратили через підозру у зраді. Третій шлюб Хмельницький тримав до самої його смерті. Богдан Хмельницький був кавоманом. На той час напій не був поширеним у Європі. Хмельницький перейняв звичку пити каву, бувши у турецькому полоні. З тих часів напоєм частували гостей двору Хмельницького. Європейській знаті кава не припала до смаку. Проте жоден із гостей не смів відмовитись від частувань гетьмана.
Місце поховання Хмельницького досі невідоме. Існує декілька версій, що сталося з тілом гетьмана після його смерті. Українські історики дотримуються трактування, що Хмельницького було перепоховано другом. Це було зроблено, щоб уберегти тіло від наруги, якої бажали вороги гетьмана.